Це не значить, що вас мають право хейтити, тому що ви не знаєте, як це приготувати, типу, поняли? Тобто не можна відповідати на озвучку, якщо, наприклад, я кажу, що мені озвучка не подобається, чи вона хірова, типу, не, ну, не можна мені сказати, і ти зроби краще, типу, ти ж не знаєш, як воно робиться, це робота і так далі. Та я все розумію, но що ми будемо спорити, і хто, хто старався, типу, наскільки сильно він старався, якщо все одно вийшло говно, типу. І, і об'єктивно в результаті це говно. Я це хаваю, а воно говном воняє, типу. Ну що ми зробимо? Я не, цим не перекреслюю всі старання, просто є моменти, коли в тебе, в тебе це просто не твоє. От не твоє, наприклад, готувати. Ну ти просто, ти просто не вмієш готувати. От ти що не берешся, в тебе все говно, типу, виходить, поняли? От те ж саме з озвучкою, от ти стараєшся, типу, і так далі. І воно вийшло говно, но те, що ти старалась, не значить, що воно вийде супер, типу. І будь готова, ну, сприйняти, що це говно, типу, і все.